Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов висловив свою думку щодо звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ. Відповідаючи на запитання про очевидний розкол, Буданов сказав, що навряд чи можуть бути особисті розбіжності між чоловіками, коли один з них є прямим підлеглим іншого. Він також вважає, що Зеленський прийняв правильне рішення, замінивши Залужного. Якщо все добре і все чудово, і все робиться правильно, то чому ми опинилися в тій ситуації, в якій опинилися, зазначив Буданов. У січні видання Financial Times з посиланням на кілька джерел повідомляло, що можливими кандидатами на посаду головнокомандувача ЗСУ замість Залужного були командувач сухопутних військ України Олександр Сирський і керівник головного управління військової розвідки Кирило Буданов, які є близькими до Зеленського. Джерела BBC у військових колах повідомляли, що ні Сирський, ані Буданов не горять бажанням займати крісло Залужного і відмовилися від цього призначення. Водночас джерело в одній з українських спецслужб сказало виданню, що не можна уявити, що будь-який генерал відмовиться виконувати рішення президента про призначення головнокомандувачем.